Слава Ісусу Христу! Добрий ранок, друзі! Дуже приємно, що Бог дозволяє нам бути з вами, і можемо молитися, і можемо прославляти нашого Господа. Я радію, от біля мене мой друг, святой Валентин, еще где-то называют его еще отец, отец Валентин, отец святой Валентин, еще можно так назвать. Я радію, что он жив, в здравии. Как вы знаете, это не первый раз он приехал к нам в наш город. Много раз, я где-то и забыл, сколько раз.
Я вже і не считав.
Много-много раз он приезжал с первых дней войны. Очень много объездил нашу область. Я не говорю о том, что в других областях он ездил. Но я сейчас говорю за наш город, за наш Харьков. И буквально вчера вот мы ездили, были в Купянске с командой. Наш другой Валентин, вот что вы представляли, другой наш Валентин поехал с ним, а он Валентин и сын Валентин. Три Валентина мы решили <clears throat> просто отправить. Троих, три и все святые. Один еще продолжает освящаться, и так как и все в пути к освящению. <clears throat> Они были в Купянске, и он больше расскажет о поездке. Я еще раз благодарю, дайте пожму руку, что он отец, 14 деток у них, ну 14 было, 12 осталось.
12.
И вот столько деток, столько вопросов, он продолжает служить Господу, любить Господа, любить народ Украины и служить народу Украины. И, конечно, уже практически полтора года война длится. Я думаю, что и вы устали, кто с нами в эфире, кто усердно помогал и был с нами, кто молился за нас все это время. Где-то мы устали. Вот есть моменты, что думаешь, когда же это все закончится, и мы продолжаем верить, продолжаем вдохновлять друг друга. Я хотел прочитать удивительный стих, который написан в Святой Библии. Это послание апостола Павла к Ефесянам, 6 глава и с 10 стиха. Всего лишь один стих. Я хочу вдохновить каждого из вас, себя, брата моего Валентина хотел вдохновить. 6 глава, 10 стих. Наконец, братья мои, укрепляйтесь Господом и могуществом силы Его. Я готов громко кричать, что наша сила в Боге, наша крепость в Боге, наша надежда в Боге. Без Бога мы не можем побеждать, без Бога мы не можем любить, без Бога мы не можем прощать.
Без Бога мы не можем стоять в чистоте и святости. Когда я говорю святые люди, мы понимаем святой Иисус Христос. И без Бога нет святости в нашей жизни. Если убрать нашего Бога из нашей жизни, мы просто никто. Но благодаря Иисусу Христу мы можем преодолевать, мы можем любить, мы можем... И поэтому апостол Павел <clears throat> обращается и говорит: наконец, братья мои, ну, естественно, и сестры мои, укрепляйтесь Господом и могуществом силы Его.
Силой.
По желанию моего брата, многие пишут, надо вот на колени становиться, спрашивают, чего вы не на колени? Мы на колени очень много молимся, родные мои. Немного, очень много. Я всегда призываю, чтобы каждый день мы становились на колени. Здесь во время эфира никогда, не всегда удобно стать на колени, по множеству причинам. Но по просьбе моего друга, который я его люблю, уважаю, мы станем на колени. Если вы с нами сейчас, вы можете просто тоже стать на колени, если у вас есть возможность. Если вы даже за рулем, приостановитесь, пожалуйста, на обочине. И мы вместе будем молиться Господу.
Аминь.
Так, согласны?
Аминь.
Добрый Бог, мы в этот ранковый час находимся в присутствии Твоей славы. И то, что мы живы, то, что я вижу моего брата, это не наша заслуга, это не его заслуга, не моя заслуга, это милость Твоя по отношению к нам.
Аминь. Аминь.
Что часто попадая под обстрелом, когда рядом с нами взрывались снаряды, ракеты, разные-разные виды оружия, которые были использованы для того, чтобы уничтожать нас, мы продолжаем жить. Мы где-то устаем, где-то теряем веру, где-то теряем надежду, но сегодня мы вдохновляемся этим стихом. Ты призываешь нас, чтобы мы укреплялись силою от Тебя, крепостью от Тебя, помазанием от Тебя. Поэтому в этой молитве, принося хвалу, Господи, мы молимся: Господь, дай силы нам, чтобы мы стояли твердо, веря Слову Твоему, и молились всегда и благословляли Твой святой народ. Благодаря, Господь, за Твою доброту и милость, мы вместе с моим братом Валентином, вместе с братьями и сестрами, которые подключились к этому эфиру, мы благословим наших воинов, сохрани им ихнюю жизнь, Господь. Мы не хотим, чтобы они погибали, мы хотим, чтобы они вернулись домой, Господь. Услышь наши молитвы. Мы молимся, чтобы закончилась эта война и наступил мир во всей Украине. Мы благодарны, что Ты слышишь нас, мы благодарны, что мы скоро увидим Твой ответ, увидим перемогу. Дякуємо Тобі, Ісус. Алілуя. Амінь.
Аминь.
Брат Валентин, вам слово. Вот я очень хотел, чтобы вы рассказали нашим друзьям, кто с нами в эфире, рассказали о ваших поездках и непосредственно, возможно, коснитесь последней поездки, то, что вы были в Купянске эти дни.
Ну, слава Богу, брати і сестри, всі, хто сьогодні буде бачити, <coughs> от, хто направив свій зор для того, щоб подивитися цю програму. Слава Богу, що Бог благословив. Ми мали можливість, як сказати, трудитися в час, коли розпочалася війна, і до цього часу маємо можливість, трудимося, скільки маємо сили.
Слава Ісусу.
От. Буває, як казав Петрович, і ослабіваємо, як сказати, і <laughs> сили не стає, але Бог заботиться, дає, піднімає, укріпляє нашу віру, збагачує нам, от, і цей сік, щоб нам укріплятися, от, Господом і могуществом сили Його.
Аминь.
Ви знаєте, воно всім нам потрібно, починаючи, як сказати, найбільшого до найменшого.
Аминь. Аминь.
От. І тому хочу сказати, що не тільки казав Петрович, що я на Харків, <clears throat> остання поїздка була, предостання поїздка була на Запорожжя, і в Запорожжі ми відвідали таке містечко Орехово, де дуже хороший незламний пункт був.
А, так, так.
Ми там, як сказати, проводили деякий час, ми там відвідували, хоча там стріляють, дуже сильно стріляють, дуже стріляють.
Да. Да.
Раз за разом. Тут, ну, коли ми були в Куп'янську, то, ну, стріляють. Ну, і чути, що
А знаете, что в Купянске? Вот буквально я с пастором разговаривал, получается, 2 дня до вашего приезда очень сильно круглосуточно стреляли. Но, да, наверное, что те ребята услышали, что вы едете, что Святой Валентин едет, и перестали. <laughs> Не так уже стреляли.
я мав там розмову з деякими людьми, от, <clears throat> які дійсно, як сказати, казали, що там стали переходити через річку, і <clears throat> наші, як сказати, захисники захистили просто, як сказати.
Ага.
І коли ми навіть були там, ну, стріляли, стріляли, і я мав можливість потелефонувати деяким людям, вони кажуть, ми зараз, ну, на роботі, на даний момент не можемо проїхати. А потім настала тишина, ні одного пострілу.
Это милость Бога, да.
От. Орехово там було розрушено, після того, як ми поїхали, цей пункт незламності, дуже сильно його побили і рядом побили. І ці села, які ми там навідували, там нема ні світла, ні газу, так як ото було у вас, в Кутузовці, в інших місцях, де на даний момент там такі проходять моменти. От. І, ну, що хочу сказати за, значить, Куп'янськ. Куп'янськ, Я хотів відвідати Куп'янськ-Вузловий. Я відвідав Куп'янськ-Вузловий, <coughs> побачив, що там, казали, дуже сильно розрушено.
А.
Хіба може село якесь туди далі зруйноване, але я сказати, в самому Куп'янську є там зруйноване, але так сильно, як в Куп'янську самому, то там нема. Бо там побиті і лікарні, там побиті жилі дома, там побиті, я сказати, усі такі інфраструктура побита дуже сильно. От. Школа в самому Куп'янську вузловому дуже зруйнована, вже діти в школу туди не підуть. От, все це, я сказати, можна на те дивитися, що просто, ну, жорстокость, жорстокость і ще раз жорстокость.
Да.
От, надалі, коли я почув, що Валентин сказав, що там є люди, які кажуть, що давно їм не привозили гуманітарку і вони мають потребу в харчах. Я так собі зважив, думаю, ми веземо туди на Каховку, і дуже багато людей направляють туди свої стопи для того, щоб там підтримати.
Мгм. Мгм.
Треба там, я не спорю. Але я, слухаючи всю інформацію, я вже бачу, що саміти треба возити, бо вже людей закидали, я сказати, продуктами і проче.
Мгм. Да.
А такі оставлені, коли ми завезли, я сказати, в Куп'янськ харчі, зібралося дуже багато людей, біля 150 людей зібралося. От. <clears throat> Найперше я предложив їм бінти, от, то я б сказав би, люди просто, ну, дайте мені, дайте мені.
Мгм.
Дуже багато рук тягнулися, тому даєш, тому, то думав по одному, а тут даю по жмені і бачу в мішкові ще є і є.
Мгм.
От, і люди, дайте мені, дайте мені. Ну, я сказав би, що люди потребують допомоги і уваги, бо є такі села, що люди залишені просто. От, і залишені, тому що, ну, нема звідки чекати допомоги. А церква, я дивлюся, вона має, я сказати, очі, і вона бачить, де є потреба.
Да. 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 Да.
І, наприклад, я дуже вдячний Богові Іллі Петровичу, що направили нас туди, я сказати, в Куп'янськ, і ми в Куп'янську роздали там, от, повертаючись назад, зустрічали, я сказати, ще людей такі, які мали потребу, от, тому що Валентин направляв, сюди треба заїхати, сюди.
Мгм.
От, і дуже, я б сказав би, слава Богу, слава Богу, що така поїздка вдала. Бо бувають такі поїздки, що, ну, от завіз, а потім думаєш, отак чухаєш, ну, на що я її туди віз, можна було туди не везти.
Слава Ісусу.
Тут я бачу, що є потреба. От. Люди казали, що вже давним-давно, весною, мабуть, то ще привозили. От, і це проходять місяця. От, і люди, хоча вже починає потрошки оживати Куп'янськ. Я подивився, я сказати, трошки транспорту появилося, небагато, але появилося. Вже дехто повернувся з там з далеких заморських країв, тому що побачили життя на Заході і все одно тягне в рідний край. От, як би там не був, як би ти не жив, Тяне в ті місця, де ти народився, де твоє пройшло дитинство.
Да, да. Да.
От. А дивлячись на весні, коли пташки прилетають в наш край, я сказати, і курличуть, ну то розумієш, я сказати, що да, вдохновляє.
То сразу вдохновляешься, да?
От.
А.
Так що, ну, така ситуація. Ну, слава Богу, Бог сохранив, хоча там стріляють, хоча там, як сказати, рвуться і снаряди, і є, як сказати, ну, але Божа охрана і милость Божа не однята. От. За що, слава Богу, за все. Ну, таке, коротенько.
Спасибо, брат Валентин, спасибо. Я думаю, что мы буквально через минутку помолимся. Какое у вас есть пожелание для наших друзей, которые вот сейчас смотрят нас или позже будут смотреть?
Знаєте, я вам тако скажу, не опускати рук молитви.
Мгм.
Молитва багато що робить. Я дивився, у житті моєму були трудності, були такі моменти, ну, що треба було боротися. Боротися, як то Давід боровся з львом і медведя поражав. От такі є моменти в житті, що треба боротися. От. <laughs> І є написано, щоб нам боротися за віру однажды преданою.
Святым нам.
Да. От. І тому хай Господь допоможе нам не опустити рук наших. До кінця тримати руки, як свого часу Арон і Ор тримали руки в Мойсея.
Поможи, Господи.
І хоч вони опускалися, але були такі люди, яким не байдуже було, і вони тримали руки.
Аминь, аминь.
Хоча чуємо, з усіх сторон, ну, окружають. І свого часу один чоловік сказав: слухай, отець, ми окружені.
Мгм, мгм.
А він каже: слухай, а Господі, відкрий йому очі. Як відкрив очі, то побачив, скільки, о, каже, то з нами більше, як з ними.
М.
Я думаю, що на нашій стороні є Бог.
Аминь.
І як би там не було, перемога буде за Господом.
Дякуємо. Аминь, аминь. Дякуємо, брат Валентин. Я хотел попросить вас, родные мои, я буквально неделю назад об этом говорил. Во многих местах люди уже перестали молиться. Многие. В начале войны все собирались для молитвы, все плакали, все взывали. А сейчас уже меньше начали молиться, процентным содержанием. Уже, а ладно, там, ну уже как-то, что-то. Многие думают, что война закончилась. Родные мои, на сегодняшний день погибают люди, разрушаются селения, разрушаются дома во многих городах Украины, во многих селах Украины. И поэтому я очень прошу вас, дуже, мне нравится, вот, як українська мова звучить, дуже-дуже, не дуже прошу, а дуже-дуже, дуже, дуже прошу вас, будь ласка, помолитесь вместе с нами, усилите ваши молитвы, чтобы закончилась эта война. Дякую, дякую. Помолитесь, будь ласка, нам.
Ось.
Звертаючись до Тебе, вдячний Тобі, Господь, Ти дарував можливість бути, Господи, у місті Харкові і в інших, Господи, <laughs> місцях.
О, Ісус, дякуємо. Дякуємо, Ісус.
Я дякую Тобі, Господь, за заботу і охрану Твою, і ограду Твою, за те, що Ти зберіг і допоміг нам, Господи, і участвувати у цій, Господи, справі, яка є немаловажна, Господи, бо Ти сказав, що бачив голодного, Ти нагодував, Господь.
О, Ісус, дякуємо, Ісус. Дякуємо Тобі, Ісус. Дякуємо, Ісусу. Дякуємо Тобі, Ісус. О, Ісус.
Це сказав Ти, якщо зробили, Господь, найменше це зробили мені.
О, Ісус. О, Ісус.
І я вдячний Тобі, що Ти використовуєш мене, Господи, і в цій справі.
Хвала Тобі, Ісус. Хвала Ісусе, хвала.
Хто я є, Господи, але милість Твоя проявлена наді мною і над моєю сім'єю, Господи, і над народом Твоїм, Господи, який працює на ниві Твоїй для слави Твоєї.
О, Ісус. Алелуя, слава. Хвала. Хвала. Хвала Тобі, Ісус.
Благословляю, Господи, Боже милосердний, усю цю область, Господи, оцей район, оці всі, Господи, місця, де, Господь милосердний, Спасителю, трудяться люди.
О, Ісус. Благословляємо во ім'я Ісуса. Да, Ісус.
Нехай не даремна буде праця їх. А коли прийде, Господи, час, Господи, коли жнива настане, Господи, нехай буде зібрано воно в житницю Твою для слави Твоєї.
Да, Ісус. О, Ісус. О, Ісус. О, Ісус. Аллилуйя.
Благослови їх, Господи, Боже, і в праці, і в труді на ниві Твоїй, і в кого опустилися руки, підтримай, Господи, і не дай, щоби, Спасителю, ворог зруйнував, і в нашій країні нехай настане довгоочікуваний мир, нехай не плачуть матері, нехай не плачуть батьки, нехай не плачуть діти, нехай в нашій країні настане мир, до якого ми всі, Господи, так бажаємо і кличемо, щоб Ти почув молитви народу Твого.
Благослови, Ісус. Благослови, Ісус. Так, Ісус. Так, Ісус. Так, Ісус. Так. Так, Ісус. Так, Ісусе. О, Ісусе. О, Ісус. Да, Ісус. Да, Ісусе.
Благослови Іллю Петровича, як тут, Господи, на цьому місці, так же церкву благослови, даби вони возростали в правді Твоїй, істині Твоїй, і руки їхні не опустилися, і щоби ім'я Твоє прославилося, Владико Боже, нашу зворотню дорогу благослови.
Благослови. Благослови. Благослови, Ісус. Благослови, Ісус. Да, Ісусе.
Я нуждаюся в Тобі, Господь, і прошу Тебе, нехай благодать і милість Твоя буде над нами, а за все Тобі щира подяка і слава, любящий Бог, Отець, Син і Дух Святий.
Благослови, Ісус. Благослови, Ісус.
Амінь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.